Що, що? Так, слушай.
Це із-за того, що ти таксі визивав, ти багато говорив з диспетчером і в тебе аж пересушило.
Да?
Да.
Это, Едуардівна, моя, мои документы не сделаны, я не поїду на такси.
А в таксі документи не треба.
Не?
Ні.
А, тоді так.
Тоді їдемо.
Едуардівна,
Сьогодні понеділок.
поможете мені виїхати потім на вулицю на коляску? Мені в таксі надо.
Нещасливий день для поїздок.
То ти одівайся поки.
Да ты подожди, куда сейчас, блядь? Ты сейчас
А, чекай, в тебе капельниця, почекай капельниця.
Да я
Блядь, сейчас еще с
Та ти
сейчас ее с собой...
кровати.
не оді... ти не одінеш.
Да еще с кровати дерне,
Ти...
Я сейчас ее с собой
блядь.
<laughs> Ля, ляж.
возьму.
Не трогай.
Це комедія, блядь.
Да я еще с собой возьму ее.
Чую, що вже одинадцята комедійця. Добрий ранок.
Давай, давай, воно вже на таксі добрий ранок
Що вже тут повна
Я
додому, блядь.
коробушка?
сейчас с собой, Эдуардовна, я сейчас с собой капельницу возьму и поеду.
Не трогай її.
Куди ти вже намілився йти?
Його таксі чекає.
Моє таксі жде, понимаешь?
Ага, ти після наркоза, да?
Да.
Я поняла, бо ти... А ці всі радуються, знімають на телефон, безсовісні гади. Гади безсовісні.
Він просто потім не повірить, що він таке ісполняв. Із-за цього.
Лягай, моя киця, лягай, моя рибка, лягай. Лягай, мій горобчик, лягай. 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 А то дивися, ручка трясеться, треба ще чуть полежати.
Да просто це не.
Все, є, лягай, лягай.
Да я хочу так, мені так интересно.
Та ти що? Ти вже замерзло, губи трясуться,
Я...
Ні, це від наркозу.
а ці довольні тішаться, гержать, як коні пускають.
Йому... Таке не кожен день буває. В- А ви бачите, в нього забрали вак, нам тепер буде класно
Мені, да, мене, та, мене, мене
Я бачу, я бачу.
жити.
таксі, понимаете, я заказав таксі.
Воно під'їде, воно позвоне і тебе зразу заберуть.
Він уже мене жде біля порога.
Ще нема, ще нема, бо ще нема ще.
Єсть, він мені дзвонив, я з ним балакав, він казав,
Покажи визов.
а?
Покажи визов на телефоні.
Він же ж сказав тобі, що трошки пізніше приїде.
Да я...
Чого ти? Чуть-чуть почекай ще. Скоро приїде. Скоро.
Скоро, скоро прийде.
Скоро приїде, пташка моя.
Показуй визов.
Все, ще
Ща
Зараз він визов покаже нам.
трошки.
Щас, щас.
отсоединю. Опа. Бамбалел. Блин, дайте паспорт. Сейчас. Бо тут така система.
Ти по паспорту дзвониш?
Не.
Безсовісний. Почекай, почекай. Він тобі віддячив, понімаєш?
А що, воно переходяще?
Це це карма йому вертається. Він мене достає кожен день. Ти забув, як він працює?
Достає. Вже так, як Едька, вже ніхто нікого не
Доку...
Він не включається.
достане.
Паспорт приложи до телефона.
Він... Едуардівна, надо ваша помощь. У мене не прилажується паспорт до телефону.
Прикладеться, почекай, вона прийде, все прикладеться. ай ті код не проходить.
О,
Неправильний пароль.
Едуардівна?
Заклади, потім все тобі зроблять. Заклади, щоб ти не загубив паспорта.
Я промо-кіно знімаєш.
Заклади.
Ні, я закладувати не, не надо, мені таке.
Потім все тобі зроблять.
Фу, у мене дома.
Може, водички?
Ні, ще поки не хочу.
Навірно, треба. А, навірно, треба.
Мене дома чекає дівчина, мені надо, мене таксі чекає. Він там може здурів, він там може голодний, він, він там може щуплий став, там все, він скоро.
Та він на рибалку їздив, він казав, що в нього є риба.
А, так він перекусив.
Да.
Ти нормально? Так а що він?
Да. Ну то що не бачиш збой в системі, почекай трошки. Почекай трошки, не насилуй той телефон.
А в тебе ж паспорт не дійсний, він ж в двадцять третьому році кінчився.
Все, кінчай концерти устраивать.
Сьогодні понеділок, довго комп'ютери гріються.
Все. Все. Почекай, то сьогодні ти ж знаєш, в таких случаях все по такому. Почекай трошки. Давай водички поп'ємо, давай.
Я не хочу води.
А може ти подумаєш?
Ні, поки що ні.
Добре, добре
Дивися.
Ще не подумаєш?
ковбаса.
Да, давай. Щас.
Ого!
І це Едік був такий самий?
Це кофе?
Едік, ну, не так смішно, звісно, було.
Водичка.
Він просто кричав, панікував щось там.
Капець.
Ні, це кофе, бо я вчора ко-
Вода, схаменись.
Ого.
Водичка, рибка, водичка.
Казати вино домашнє.
А, я поняв, чи він не включається.
І що там сталося?
Він вспомнив, що він паспортом кнопку нажимав.
О, оце водичка.
Ну, бачиш, як добре. Щас стане легше.
Що, пускає?
Щас стане легше.
Водичка помогла.
Конечно. Все, кінчай. Кінчай туркувати. Хватить з нього вже компромата.
Та це ми ще перших п'ятнадцять минут не записували.
Давай вже тепер полежимо трошечки, буде. Ще поп'ємо, да? Давай, мій котик.